Друзі, як вам така новина? сімнадцятого вересня Олександр Усик, один із найвідоміших українських боксерів, чемпіон світу, був затриманий в аеропорту Кракова, Польща. Його затримали прикордонні служби прямо в аеропорту. Чемпіона світу в кайданах провели до службового приміщення, що виглядало як арешт. Причини такого затримання спочатку залишалися загадкою, що лише підігрівало інтерес громадськості. Але вже через кілька годин стало відомо, що це все сталося через непорозуміння з прикордонною службою. Виявляється, що мова йшла не про самого Усика, а про його друга, якого не хотіли пускати на борт літака. Усик, проявивши солідарність, відмовився летіти без товариша, і обидвох тимчасово затримали. Олександр Усик прокоментував свій арешт у своєму стилі. Він назвав такий інцидент непорозумінням, яке оперативно владнали завдяки дипломатам і польським правоохоронцям. Усик висловив подяку за підтримку і навіть пожартував, що повага до закону не залежить від зросту та регалій. Цей коментар допоміг розрядити напругу і показав чемпіона як людину, яка навіть у незручних ситуаціях зберігає спокій та гідність. Але ситуація набрала ще більшого розголосу, коли втрутився президент України Володимир Зеленський. Він особисто зв'язався з Усиком, щоб дізнатися всі деталі, і висловив обурення щодо того, як ставляться до українських громадян за кордоном. Президент доручив українським дипломатам розібратися в інциденті та запевнив, що все під контролем. Усик повернувся до своїх справ і сподіваємося, що подібних ситуацій більше не виникне. Тим часом у Києві вночі пролунали вибухи. Увечері сімнадцятого вересня російські війська запустили ударні Б П Л А на територію України. В низці областей оголошено повітряну тривогу. Російські війська завдали удару кабами по селищу Краснопілля Сумського району, внаслідок чого загинула жінка і четверо людей дізнали поранення. Також російські окупаційні війська масово атакували Запорізьку область. Внаслідок обстрілів загинуло двоє людей, а ще п'ятеро отримали поранення. Про це повідомив глава Запорізької О В А Іван Федоров. А взагалі ситуація дуже напружена. Справа в тому, що Запорізька обласна влада нині проводить підготовку соціальної інфраструктури до того, що, можливо, взимку буде повністю відсутнє електропостачання. Тож будьте готові. Далі давайте згадаємо про Курщину, де новоприбулих військовослужбовців російське командування відправляє стримувати Збройні сили України в Курську область. У російській Самарській області фіксується посилення мобілізаційних заходів, так повідомляє телеграм-канал партизанського руху АТЕШ. Вони повідомили, що співробітники військкомату в страху несподіваних диверсій працюють із підземних кабінетів. Також повідомлялося, що українські бійці взяли в полон тринадцять російських армійців.
Не забувайте, що кожна новина та подія може бути важливою для вас, тож підпишись, щоб їх не пропускати. Дякую за перегляд, до зустрічі!